І так, друзі, всім привіт. Перший день турніру. Пу-пу-пу, оборона п'ятдесят на п'ятдесят, я зрозумів. Е, у мене така ось оборона. Не знаю, поставив собі, де й поставив. Екстра женію. Ох ти, йолки-палки, йолки-палки. Грілу берем. Грілу берем. Класно. А що тут брать? Це без хіла, да? Без хіла. Нахрена мені тоді Гатор? Давайте візьмемо свою цю дівочку. Цю дівочку. Цього мальчика і цього мальчика, не? Нормально, ні? Чи хреново? Ні, мені не подобається. Давайте так. А ціну просто будуть. Нехай будуть. Тільки тут там ми щось трошки поміняємо. Блін, загону трошки не хватає. Ну ладно, пойдет. Дай погнали. О, я ж Фрею хотів взяти. Ммм, ну ладно, <laughs> тут і фіолетового нема. Фрею в костюмчику хотів взяти. От можна його десь сюди приту-, притулювати ще. Так, так, так. Цей червоний безхозно буде валятися. Давайте так. Ага. Хм. Ну і все. Можна сказати, що мені срака. В першому поєдинку. Якщо там четвірка не доїде. Вона не доїхала. Не зарядись. Так, стоп, а це мені вже подобається. Угу. Давайте цю сторону лупнем. Там синій є. Ось таким чином. Тут спішить не потрібно, це не ліга. Та й на лігі. Нефіг там спішить. Так, можна отак зробити поки що. Угу, молодець. Красавчик.
Тепер я не боюсь цього заряджати. Ой, тут чітко він вдарив. Тільки чого так слабо? Так, перша перемога. Далі. Ух. Проти. Короче, обходить всю, всю, всю дрянь, да? Обходять всі. Всю дрянь обходять, добре. А сюди, сюди, сюди. Фрею я хотів, да? Що тут? Глобус є, глобус є. Значить, ця тема нам не підходить. Може, ми якусь таку візьмемо діваху. Приблокувати там. А, о, оце в мене жесть, да, произошла. Загончик я то поміняв. Ладно. Я в бой нажав, да? Молодець. Я хотів поміняти на жовтих. Я би правильно зробив, щоб я поміняв на жовтих. Так, я не знаю, що тут робити. Я й далі не знаю, що робити. Так, сліпота, грьобана сліпота. Скільки там? Ой-ой-ой, п'ятдесят відсотків. Ну, а вдруг? Хм, попав. Навіть попав. Так, мені хочеться так, а цього може вб'є. Угу, оцим я, да. Я забув, як вона називається. Ядром. Відром, блін, ядром. Е, давай жизни нам добав. Слухайте, а чого я на утіку злякався? Вона ж, ну, по суті, вона тут стоїть, наверно, з учетом, що ману накинула.
Це ж без хіла, без хіла, Турік. Давай ще накидуй. І того у нас тисяча хп в запасі. Фух. Так, е, пу. Давайте, ну, віддихайте трошки. Зараз ще докачаю ще одну Маря... Марічку. Марічку ще одну докачаю. Може, ще контру взяти. Ну, так от чисто. Чисто теоретически. А, зелених нельзя, все. Goodbye. Да, <coughs> против синіх червоним, конечно, йти. Ну тут розрахунок зовсім на друге. Ну, дівчат, о, дівчата, заряджайтесь. Повільний в центрі. Невже ж він ультане? От щоб цей не полетів, не ультанув би. А зараз цей алкаш нам нальє. Ну ладно. Я щось думав, що він сильніше нам нальє. Давайте в цю сторону. І пофіг на ті уклонення. Ладно, ще раз спробуємо. Напевно, напевно, ось так ще зробимо. Так. Так, так, дразним. Корову цю. От обожаю цю горілу. Тут синіх буде багато стоять. О, я що казав? М, так, таунт. Нас буде таунт задовбувати? Ой, не то. Може й буде. Може і ні, погнали. Так. Так. Давайте ще тут, а? Закамбим.
Бий, бий, блін. Давайте так. І ось так. Так, нормальда, нормальда, живем. Можна ж було уклонение снять. Ладно, і так спрацювало. Ладно, вішаємо. Да, мультяшки не такі страшні без загонів п'ятизіркових. І останній. Угу. Ми чисто візьмемо так. І вообще пофіг, що він там в углу буде стояти. Ладно, не пофіг. Хай з вісьми заряджається. Так, щось да знайшли. Не, ну чинжи не надо заряжать. О, ну бачите, хорошо вийшло. Кого будемо вбивати? Будемо цих вбивати, там отражалка стоїть. Ой, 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 спішить, спішить. Я привик, що воно просто не вбивається. Тут з цими загонами. От що це було? На одній поляні все, на іншій ніфіга. Ладно, ну добре, бодренько зіграли.
Угу. Все одно на утіку пихають, щоб ману давала. Ото баба навіть. Ой, баба. Ото глобус навіть без хіла і то грає. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, не жалійте вподобаєчки, пишіть, може, якісь коментарі. Ну і всім миру, щастя і добра.